Хто на що вчився, скільки заробляють представники різних професій, розкажемо про реальні рівні зарплат. Віз і нині там. Хто має ремонтувати аварійний піддашок у багатоповерховому будинку, поки той не впав на мешканців? Вампіри виходять на полювання. Які пігулки і хімічні засоби можуть врятувати вашого собаку від кліщів? Говоримо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. дев'ятнадцятого о дев'ятнадцятій кандидати в президенти нарешті узгодили час і місце дебатів. На ен ес ка «Олімпійський» уже зводять дві сцени для обох кандидатів. Посередині у фан-зоні розмістять глядачів. Готуються до дебатів і на суспільному телебаченні. Туди після стадіону поїде Петро Порошенко. Кореспонденти сьогодні побували на обох майданчиках.
Дві дзеркальні сцени, посередині фан-зона. Підготування до дебатів кандидатів у президенти України на стадіоні у самому розпалі. Робітники стадіону стрижуть газон, на якому слухатимуть дебати ті, хто сюди потрапить. А от у кожного кандидата буде окрема сцена. У відеозапису, опублікованому в соцмережі, Володимир Зеленський оголосив про початок розповсюдження квитків.
Дебати двадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій. Вільний доступ. Розповсюдження квитків починається прямо зараз на сайті дебати двадцять дев'ятнадцять орг ю а.
На Олімпійському визнають, ці дебати – серйозне для них випробування, бо нічого схожого тут досі не проводили. Кажуть, три дні на підготовку – це замало. Зазвичай витрачають місяці. Стадіон уміщає понад сімдесят тисяч людей. Але скільки їх буде ввечері в п'ятницю, керівництво ен ес ка не знає.
Данная информация не согласовывалась э, с представителями стадиона, и кандидаты, ну, штабы кандидатов имеют право самостоятельно распределиться своими квотами билетов э, в рамках договоренности.
Водночас і на суспільному телебаченні готуються до дебатів, передбачених законом.
От ця студія і є та, в якої будуть проходити дебати.
Студію показують лише знімальній групі сьогодні. Велика простора. Саме тут чекають для дискусії Петра Порошенка і Володимира Зеленського.
Де один стоятиме, де другий?
Вон там все готово для них. Вон ті два місця. Якщо їх буде двоє, буде прекрасно. Будуть жорсткі дебати між ними. До речі, виходить тридцять шість хвилин. От за підрахунком виходить тридцять шість хвилин прямо між ними.
Чи прийде бодай хтось із кандидатів на Суспільному, не знають і досі, але готуються їх приймати.
З восьмої до двадцять першої точно мають відбутись дебати. І цей час, навіть якщо ніхто не прийшов, має бути присвячений саме дебатам. Якщо не прийдуть, ця година буде просто нейтральне відео. Так, з надписом, тут мають бути національні дебати, але, вибачте, кандидати не прийшли.
Петро Порошенко в ексклюзивному коментарі сьогодні запевняє, у день дебатів побуває всюди, де їх проводитимуть.
Головне, щоб це було добре організовано, щоб люди почули відповіді на питання.
Дебати на Суспільному згідно з законом оплачуються з держбюджету. А скільки коштуватиме зустріч кандидатів на Ен Ес Ка «Олімпійський», стане відомо, коли кожен зі штабів після виборів опублікує звіт. Оксана Щербина, Інна Горіненко, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».
Телевізійні дебати, які проводять за рахунок державного бюджету, суворо регламентовані законом. Для них чітко визначений день – це остання п'ятниця перед днем голосування. На все про все година. Дебати передбачають особисту участь кандидатів. Порядок такий: одна хвилина на запитання і три на відповідь. Кожен кандидат встигне поставити опоненту чотири-п'ять запитань. Хто виступатиме першим, визначить жеребкування за десять хвилин до початку ефіру. Якщо до студії з'явиться лише один кандидат, то увесь ефірний час буде надано йому. До виборів активно готуються і українці за кордоном. І якщо у першому турі, наприклад, у Римі проголосувало лише дві з понад восьми тисяч зареєстрованих українців, то у другому тут очікують на справжній бум виборців. Що спонукало заробітчан стати політично свідомими усього за три тижні? І чи всі з них зможуть обирати президента, в ексклюзивному репортажі з Риму Наталі Фармус.
Невеличка кімната при українському консульстві. Саме так виглядає виборча дільниця у Римі. Щоправда, тут проходить лише організаційна робота. Кабінки та урни для голосування знаходяться вже у приміщенні самого консульства. Однак зняти їх сьогодні неможливо. Їх почнуть монтувати лише напередодні дня виборів. Голова комісії прийшла заради знімальної групи сьогодні показати і розказати, як голосують українці в Римі. тридцять першого березня тут було людно, однак порушень і черг вдалося уникнути.
Було дуже організовано, волонтери стояли. Вихід був сюди, а захід сюди, а вихід на передні двері. Не було проблем.
Вибори президента України – топ-тема для українських заробітчан. Про це говорять на кожній зустрічі і навіть у церкві.
Ми хочемо повернутися на Україну рано чи пізно. Основна більшість наших громадян повернеться на Україну, і ми хочемо бачити нашу державу квітучою, багатою. Ми цим живемо.
Інформації, каже Галина, українцям в Італії не бракує. Основне її джерело, звісно, інтернет, зокрема соцмережі. Також сюди раз на тиждень привозять українські газети та журнали. До виборів заробітчани ставляться серйозно, інколи навіть занадто.
Чуть не до бійки доходить. І в нас навіть в сервісному центрі, якщо хтось е, розпочинає тему виборів, деколи приходиться навіть, <laughs> навіть виводити.
В Італії облаштували чотири виборчі дільниці, по одній у консульствах в Римі та Неаполі і дві в Мілані. Однак напередодні другого туру чекала несподіванка. Заяви від охочих проголосувати приймали не виборчі комісії, а консульства.
В Україні розформовані дільничні комісії. І Ц В К не могло дати уповноваження е, тільки якісь вибрані комісії за кордоном приймати заяви. Так як заяви не приймалися е, в Україні, і тут неможливо було приймати, щоб комісія тим займалася. Це робило е, консульський відділ, але е, я вважаю, що вони віднеслися до цього були е, дуже серйозно.
У першому турі в Римі голосувала менш як половина зареєстрованих у консульстві українців. А от цієї неділі, прогнозують у посольстві, їх буде набагато більше. І це попри католицький Великдень, обмеження руху громадського транспорту і для багатьох виборців переліт з іншого кутка країни, що коштує чимало грошей.
Те, що я е, зустрічав найбільше в поясненнях, це те, що двічі протягом дуже короткого проміжку часу важко приїжджати до Риму за двісті кілометрів. І тому люди вирішили віддати свій голос саме у вирішальному турі, але не в першому.
З Риму Наталя Фармус, Тарас Мишак. Сьогодні. Канал «Україна».
В Іспанії хочуть заборонити проституцію. У Великій Британії гуляка переплутав двері і задрімав у чужому помешканні. А в Китаї задля розваги замовляють дегустаторів їжі. Про те, чим дивував світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Заборонити проституцію хочуть в Іспанії. Таке заявили місцеві соціалісти, бо намагаються привабити жіночий електорат перед парламентськими виборами. У партійному маніфесті називають торгівлю тілом однією з найгірших форм насилля. Депутатів іспанці обиратимуть за два тижні. Соціалісти у лідерах, але більшості не мають. Іронія долі по-британськи. У чужому домі після гулянки прокинувся житель Глазго. Про пригоду розповів на відео і виклав його до соцмереж.
Я прокинувся і думав, що по сусідству була вечірка.
Господарі, які знайшли непроханого гостя у вітальні, переконують, вечірки не було. Насправді чоловік приїхав вночі на таксі. Думав, що додому, але переплутав двері. Так і задрімав на чужому дивані. Любителя вечірок прийняли тепло, пригостивши цигаркою та кавою. Дегустаторів їжі задля розваги винаймають у Китаї, платять за страву і звіт про неї в інтернеті. Коштує послуга на наші гроші менше, ніж тридцять гривень. І замовників, і виконавців не бракує. Одним цікава реакція, іншим безплатна їжа. Найчастіше дегустують чай із кульками. Це популярний в Азії напій із місцевого коренеплоду.
Нова фотосесія у зірки «Матриці». п'ятдесятичотирирічний Кіану Рівз не часто спілкується із журналістами та знімається у глянці. Утім, зробив виняток для чоловічого журналу джей к'ю. На чорно-білих знімках позує у стильних класичних костюмах та пальто від люксових брендів. Хоча в повсякденному житті обирає менш вишукані речі і має репутацію одного із найдемократичніших голлівудських акторів. Залюбки фотографується із фанатами та подорожує громадським транспортом. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал Україна.
Київський центр зайнятості назвав, хто в столиці заробляє найбільше. Отже, на першому місці традиційно айтішники, у них щонайменше тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. На десять тисяч менше отримують прес-секретарі. Непогані заробітки також у маркетологів і монтажників-висотників. Нагадаю, середня зарплата у Києві сягає чотирнадцяти з половиною тисяч гривень, і це на п'ять тисяч більше за середню по країні. І сьогодні знову повертаємося до теми, яку почали висвітлювати місяць тому. Йдеться про аварійний піддашок в одній з київських багатоповерхівок. Мешканці боялися, що він впаде їм на голови, і звернулися до журналістів. Тоді Наталя Малярчук намагалася з'ясувати у комунальників, хто і коли має відремонтувати аварійний ганок. Яку картину вона застала на місці події сьогодні? Далі у сюжеті.
Місяць тому ми вже робили сюжет про піддашок, який от-от рухне на голову мешканців цього будинку. Після нього ЖЕК поставив ось таку підпору. Втім, всередині під'їзду щілина лише збільшується. Так, у ЖЕДі нас зустрічали у березні.
Чекайте, будь ласка, начальника. Я коментарів не буду надавати, вибачте.
А начальника вашого немає.
Зараз він буде.
Тоді нам пояснили, чекають на результати експертизи будлабораторії. Без аналітичного документа висновку визнати аварійність неможливо. Сьогодні Катерина показує, що змінилося. Тимчасова підпора стоїть лише зовні. І це, на думку мешканців, ситуації не рятує.
Комиссия посмотрела, я же говорю, вот сделала эту подпорку какую-то непонятную. Все.
А вам пояснювали, що вона буде тримати?
Нет, <laughs> нет, ничего вообще никто не объяснял. Я живу на первом этаже вот тут вот. И просто страх есть такой, что если все-таки эта плита начнет падать, то отпадет часть квартиры.
Катерина веде нас до під'їзду. Щілина тут більша, ніж зовні.
Подпорка – это точно не вариант. Ну, я даже не знаю, что тут надо сделать, но что какие-то радикальные действия нужны, потому что ну, страшно. У нас очень много детей в подъезде.
Сусідка Наталія показує відписки, що їх надсилає ЖЕД.
Після вашого приїзду вони поставили дуже швидко, але це ж це не вирішення питання. Ми б, звичайно, хотіли, щоб воно якомога скоріше вирішувалося.
Але папером бетону не зарадиш, тож ми знову прямуємо до ЖЕДу. На місці, начальник?
Не, не на місці, ще трьох годин немає.
Знову не на місці. А коли він у вас буває на місці?
Коли буває, буде прийом ще, прийде щас. Аркадій Крисанович, ви скоро будете, бо у нас тут обратно журналісти. Зараз буде.
Поки чекаємо на керівника, головний інженер пояснює, за висновками експертів будлабораторії піддашок у задовільному стані.
Будлабораторія нам на даний час надала висновки, і ми ці питання усуваємо.
Визнає піддашок цілком безпечним і начальник ЖЕДу.
Лабораторія була, люди фахівці.
Інтересно, що це за люди такі фахівці, якщо там от така діра, якщо ви там були, бачили, то я вибачаюсь. Я живу на першому поверсі, в мене є діти. Я дуже переживаю за це, ви розумієте чи ні?
А якщо ну, раптом щось станеться, так хто в нас буде відповідати?
Я буду відповідальний.
Угу. Тобто будемо чекати, якщо щось трапиться.
Ніхто не каже, що будемо чекати.
Основні будівельні роботи обіцяють розпочати наступного тижня. Їхню якість знімальна група сьогодні перевірить ще через один місяць. Наталя Малярчук, Костянтин Слюсар. Сьогодні канал Україна.
Понад сім тисяч кілометрів за п'ять років в уряді пишаються темпами ремонту доріг в Україні. Кажуть, дві тисячі вісімнадцятий став справжнім проривом. На відновлення автошляхів витратили рекордні тридцять п'ять мільярдів гривень. Це найкращий результат за чотири попередні роки разом узяті. Нагадаю, в Україні сто сімдесят тисяч кілометрів доріг і абсолютна більшість із них потребує ремонту. Найгірші траси державного значення у Черкаській, Миколаївській, Луганській і Донецькій областях. За нинішніх темпів на капітальний ремонт українських шляхів знадобиться щонайменше п'ятдесят дев'ять років. У парках і лісах стає дедалі більше кліщів. Вони особливо небезпечні для хатніх тварин, бо переносять важкі хвороби. У зоні ризику насамперед собаки. Тому господарі шукають способи вберегти домашніх улюбленців. Як не наразити на небезпеку себе і свого улюбленця, розбиралася кореспондент сьогодні Віра Качмар.
Грізний на вигляд, але спокійний і не агресивний. Бультер'єр Рашпиль гуляє парком. Тим часом його господарю турбот вистачає. З потеплінням активізувалися кліщі.
Периодически цеплялись, не часто, ну так раз в месяц, раз в два месяца. Какой-то подохший клещик, да, попадался.
Науковець Павло Балан звертає увагу, не варто недооцінювати небезпеку кліщів для тварини.
Для собак головна небезпека – це так звані піроплазмози. Це одноклітинні паразити, які паразитують в еритроцитах собак.
Ветлікар додає, підступність укусу кліща ще й у тому, що перші прояви зараження можуть з'явитися аж через три тижні.
Вялость – это отсутствие аппетита, отказ от корма – это снижение активности животного. Очень часто сопровождается повышением температуры.
Захистити тварину від захворювання можуть спеціальні вакцини, краплі чи пігулки.
Есть оральные препараты, которые задаются, они появились сравнительно недавно на рынке Украины. Чем удобны? Даются раз в три месяца пролонгированного действия. Есть те, которые задаются раз в месяц.
Таблетки на рослинній основі обрав і Сергій Шаргородський для власного пса.
В принципе, как вариант, можно просто скормить собаке таблетку. Она достаточно вкусная. Сейчас я разломаю, чтобы вы видели, что собачка с удовольствием съест.
А от до власноруч виготовлених засобів від кліщів спеціаліст ставиться скептично. Ризикувати здоров'ям домашнього улюбленця не хоче.
Мне было достаточно рекомендаций специалистов и аутентичность препарата.
Вартість спеціальних таблеток стартує від шести сотень гривень. Віра Качмар, Олександр Павленко, В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні канал «Україна».
Море окропу на вулицях Харкова, квартира із сюрпризом у Запоріжжі і немовля за кермом у Києві. Чим ще здивував цей день в огляді Ольги Федорової.
У Харкові через прорив теплотраси вулиці залило окропом. Автомобілі пливли у хмарах пари та гарячої води. Рух в районі було практично паралізовано. Рятувальники визволяли з пастки таксиста і пасажира, коли авто затопило, а чоловіки вилізли на дах. Відкачати воду з вулиць та повернути її до будинків, які залишилися без гарячого водопостачання, комунальники обіцяють уже сьогодні. У Запоріжжі у під'їзді багатоповерхівки зі стіни квартири виповзла змія. Виявилося, що це жовтий полоз. Ця рептилія не отруйна. Мерседес в одну людську силу. У столиці зафільмували автомобіліста, у бусі якого, ймовірно, закінчилося пальне. Тож він узяв мікроавтобус на буксир і тягнув власноруч до А З С. У Харкові підлітки зняли відео своїх хуліганських розваг. Ось вони відривають світильник у переході підземки, бігають рухомими перилами ескалатора, їздять між вагонами метро і буквально викорчовують у сквері кілька лавок. Комунальники звернулися до поліції. Там вже з'ясували, хто головні герої ролика, і вирішують, чи порушувати кримінальне провадження. Тим часом самі блогери зняли відеозвернення, де виправдовуються. Мовляв, зухвалий ролик постановний. У столиці зафільмували, як жінка-водій посадила за кермо немовля. Вона тримала його на руках. Крім того, обоє не були пристебнуті паском безпеки. У мережі пишуть, що за таке порушення слід позбавляти права водіння мінімум на рік та перевірити матір на адекватність. Ольга Федорова, «Сьогодні», канал «Україна».
Більше новин завжди на нашому сайті сьогодні крапка ю а, в газеті «Сьогодні». Заходьте. У мене на цю годину все. Мирних вам снів, успішного четверга і до зустрічі завтра увечері.